У житті є десять потужних психологічних істин. Перша. Мовчання діє набагато краще, чим спроби довести свою правоту. Друге. Коли довіру порушено, вибачення абсолютно нічого не значить. Третє. Контролюйте свої дії. Навчіться менше реагувати на оточуючих вас людей. Четверте. Коли ви чесні, ви втрачаєте тих людей, які вас не заслуговують. П'яте. Одне гарне серце коштує більше, ніж тисяча гарних облич. Шосте. Ніколи не повертайтеся до того, хто вас зламав. Сьоме. Перестаньте занадто багато думати. Ви не можете усе контролювати та усіх. Просто дозвольте цьому бути, а потім зробіть правильні висновки. Восьме. Якщо хтось настільки дурний, що йде від вас, то ви будьте достатньо розумним, щоб його просто відпустити. Дев'яте. Справжні друзі трапляються дуже рідко, і якщо у вас є такий справжній друг, вам дуже пощастило, повір мені. Десяте. Ти мусиш бути підписаний на цю сторінку. Постав, будь ласка, вподобаєчку і напиши свою реакцію на це відео.